Покажіть мені, будь ласка, відеофіксацію, де я не користувався паском безпеки.
Контроль 2-3В. Я вам скажу, долучу до справи, напишу рапорт на...
Я вам ще раз говорю, покажіть причину зупинки.
Я ще раз вам повідомлю. Я вже повідомляю, я не буду вам постійно повідомляти.
Так що ви мені повідомляєте? Покажіть мені, будь ласка, по чому ви мене зупинили.
Долучу до матеріалів справи, зможете потім, коли будете оскаржувати дану постанову, її ознайомити.
Та для чого мені їх получати? Мені покажіть, будь ласка, що я нарушив.
Згідно статті 63 Конституції України ви несете відповідальність за відмову давати показання проти себе, членів сім'ї, близьких родичів та осіб, яких причини їздять.
Що я нарушив? Ви в наркотичному стані якомусь чи що? Ви чуєте, що я вам говорю? Чи ви знаходитесь під впливом ефекту якогось?
Послухайте мене. Послухайте мене. Я кажу, якби я був би яким-то дефектом, я б не працював би в поліції.
Ну, я вам говорю, ви під впливом чимось?
Тому ви чуєте мене чи ні?
Мені здається, що ви якісь неадекватні.
Бо ми постійно здаємо аналіз. Я не буду вам повторювати.
А мені здається, ви неадекватні.
Я вас почув.
Ви не в адекваті.
Хочете слухати, хочете ні.
Я з вами відмовляюсь говорити, я не хочу з вами говорити.
Я повідомляв ваші права. Згідно статті 63 Конституції України 1536 ви несете відповідальність за відмову давати показання.
Ви не в адекваті, мені когось другого. Та мені байдуже, що ви там розказуєте. На що ви мені це розказуєте?
28 Кодексу України про адміністративне правопорушення, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, саме має право знати матеріал справи та доказ клопотання.
Хорошо. Да. Угу.
Брати справу користатися юридичною допомогою адвоката і іншого професіонального персоналу. Також у вас є кількість скарги даної постанови і 15 діб на сплату наразі. Якщо будете оскаржувати громадськість 36 чи в судовому порядку.
Ага.
Наразі вам права зрозумілі, які я вам повідомив? Хочете скористатися юридичною допомогою? Вадим Вікторович, чуєте чи ні? Я даю вам час на скористання, якщо ви бажаєте. Максимально йду вам на зустріч.
Так повідомте мені причину зупинки.
Я вам вже повідомляв.
Яку? Яка причина зупинки?
Я вам вже повідомляв.
Так а чого ви тікаєте? Повідомте мені причину зупинки, я ще раз говорю. Чого ви мене зупинили?
Ні, почекай. Я вам вже повідомляв вже разів 5.
Ну, причина зупинки яка?
Я з вами максимально тактовно спілкуюсь.
Я з вами теж, я з вами нормально.
Повідомляв, що у вас відсутні...
Ні, ви не тактовно спілкуєтесь. Ви до мене перше обвинили мене, що я в наркотичному сп'янінні якомусь.
Я підійшов. Я ще не казав про наркотичне сп'яніння.
Ви...
Я запитав наразі.
мене все фіксувалося і записувалося.
Я зрозумів, я запитав наразі.
Да.
Якби я вам сказав, що...
Ну, ви не запитали, ви мене обвинили, ви сказали, що я в стані ефекту якогось.
Ви точно не вживали? Я запитав у вас наразі, ви вживали чи не вживали?
Ну, а я вас теж конкретно запитав, ви вживали чи не вживали?
Так я запитав, що якщо я б вживав, я тут би не працював, тому що ми постійно здаємо...
Ну, так і теж, я б не їхав би за рулем, якби я щось вживав би.
Ну, так бачите, так які питання наразі?
Ну, бачите, питань нема ніяких.
Просто питання в тому, що чому пасок безпеки не надягли, коли рухаєтесь на дорозі М01.
Ні.
Потім, коли до вас підійшов у вас...
Ви підійшли, я відсібнув. Я вас попросив, покажіть мені відеофіксацію.
Дивіться, відеофіксація на портативний реєстратор здійснюється.
Ви мені показали? Ну покажіть, де я був без паска безпеки.
Я напишу, дивіться, наразі я вас ознайомлю, якщо ви забажаєте, коли напишу рапорт на збереження відео, ви будете оскаржити дану постанову, там буде відео з бодікамери.
Я вам говорю, що я був з паском безпеки. Та для чого мені це? Та для чого мені для збереження, не збереження? Ви мені маєте зараз пред'явити.
Наразі у нас бодікамери не з екраном, і вони фіксують І потім, коли тільки ми здаємо на базу, ми можемо вас ознайомити.
Ну, Так яка мені різниця, що вона з екраном, не з екраном? Ви мене ознайомте з матеріалами справи.
Я вам ще раз повідомляю.
Ну.
Також, коли підійшовши до вашого транспортного засобу, у вас не працює правий стоп, та ви натискали на гальма.
Та горіло, ну так.
Також перевірці номерний знак, у вас відсутній страховий поліс.
Да.
Це я вже причину зупинки, я вже не знаю, що вам ще повідомити.
Ви. По якій причині ви мене зупинили?
Також вас запитав спочатку, ви на дальньому їхали чи на ближньому, тому що коли ви їхали, очі так сильно світили, що...
Ви мені скажіть, по страховці ви мене зупинили чи по чому? Ви оприділіться.
Що ще раз?
Ви оприділіться. То я їхав на дальньому, то я їхав без світла, то в мене стоп не горів, то я без ремня їхав.
Я ще раз вам кажу, що я наразі запитував вас. Я вам 4 причини повідомив. 4.
Ні, це не причина.
Я вас...
Я відсібнувся, я під'їхав сюди, став і відсібнувся.
Так а навіщо? Там же не написано правила дорожнього руху, що треба відстягуватись, правильно ж?
Так я став, що я маю бути пристебнутим?
Ну,
Скажіть мені, будь ласка. Це що, забороняє мені відсібнутися, коли я припаркувався, чи що?
я вас почув, добре. Так, права, які вам зачитав, вам зрозумілі?
Я взагалі нічого не зрозумів. Ну.
Я вас почув.
Да. Об'ясніть мені, будь ласка.
Передзвоню. Я поясню вам ваші права.
Так поясніть, я не почув.
Я ж запитав, вам права зрозумілі?
Ні, не зрозуміло, я хочу, щоб роз'яснення конкретно.
Що саме хочете, щоб роз'яснив?
Причина зупинки і...
Я не буду вам це постійно повідомляти.
Ви мені не повідомили.
Якимись правами хочете скористатись? Заява, пояснення, клопотання. Від вас будуть?
Ви мені не повідомили взагалі нічого.
Я вас почую.
Ви взагалі, як мені здається, що ви в афекті якомусь.
Проводжу розгляд справи. Перезвоню. Так, в Черкасах проживаєте?
Я вам нічого не буду надавати, нічого не буду говорити. Яка різниця, де я проживаю?
Черкаська область, село Хутори, вулиця Садова, 56.
Да.
Стаття 121, частина 5, пункт правил 2.3 В.
Конкретно Та мені не треба це розказувати. Для чого ти мені це розказуєш?
Ага. Санкція статті передбачає 510 гривень адміністративної відповідальності.
Да, хорошо. Угу.
Приймає рішення вас притягнути до адміністративної відповідальності. Від отримання копії ви відмовились. Можете поспілкуватися далі.
Я пропоную вам пройти на встановлення алкогольного сп'яніння тест. Не хочете? Або наркотичного. У вас щось вже губи сохнуть і ви облизуєте постійно.
Вадим Вікторович, доброго дня.
Доброго дня. Покажіть ваше посвідчення, будь ласка.
Представлюсь вам. Інспектор другого взводу першої роти батальйону управління патрульної поліції, департаменту патрульної поліції, капрал поліції Демчук Максим Петрович.
Ага, слухаю вас. Да. Угу. Дальше. Ага.
Дивіться. Також повідомляю вам про відеофіксацію відповідно до статті 40 Закону України про національну поліцію.
Да, дякую. Угу. Хорошо.
Дивіться,
Ви мене зупиняли? Ви мене зупиняли?
за те, що зупиняв вас мій колега.
Так а чого ви зі мною розмовляєте, якщо ви мене не зупиняли?
Дивіться,
Ви мене зупиняли?
за те, що керуєте транспортним засобом, на якому відсутній поліс обов'язкового цивільного правового страхування власників наземних транспортних засобів, передбачена адміністративна відповідальність за частиною 1 статті 126.
Я говорю, ви мене зупиняли? Там мені без різниці, все. Що ще далі? Ви мене зупиняли, я питаю ще раз. Ви мене зупиняли? Ви мене зупиняли?
Санкція статті передбачає штраф.
Ви мене зупиняли?
Сума штрафу 425 гривень.
Ви мене зупиняли, я ще раз говорю.
Зараз я вас ознайомлю з вашими правами, що ви як особа, яка притягається до відповідальності відповідно до статті 63.
Ви мене зупиняли? Та нахуй мені ці права, що ти розказуєш мені ці приколи, на? Ви мене не зупиняли, все, до свидання. На.
До свидання.
А також коло родичів, визначених законом. Також відповідно до статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення маєте право на ознайомлення з усіма матеріалами справи, давати
Хорошо, да. Розкажи мені ці приколи, нах.
також маєте право
Ти мене зупиняв, що ти мені розказуєш цю хуйню?
адвоката послугами перекладача, якщо мова, якою ведеться провадження, вам невідома або не зрозуміла.
Мені англійською, будь ласка, можна англійською?
15 днів на сплату.
Англійською мені повідомте, я не розумію вашої мови.
У разі несплати протягом 15-денного терміну сума штрафу буде подвоєна.
Я не розумію, ви кажете, можна мову. Я хочу, щоб ви мені англійською пояснили.
Вам зрозумілі ваші права?
Ні, я не розумію мови.
Як це ви не розумієте?
Ну, отак не розумію.
Добре. Дивіться, я як уповноважена особа приймаю рішення про притягнення вас до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 126.
Угу. Ага. Да, хорошо.
Як я вам вже повідомляв, санкція статті штраф, сума штрафу буде 425 гривень на користь держави.
Да. Да, добре. Угу. Хорошо.
Також повідомляю, що згідно бази ІПНП ви проживаєте
Ви мене зупиняли, я ще раз говорю. Що ти як попугай? Ти мене зупиняв, я ще раз питаю.
Черкаська область, Черкаський район, село Хутори, вулиця Садова, 56.
Ага. Да.
У разі відмови від копії постанови вона прийде вам за вказаною адресою.
Угу. Хорошо. Отлично. Все, плюс.
Зрозуміло вам все?
Ні, не зрозуміло нічого.
Копію постанови отримувати будете?
Я нічого не зрозумів.
Що саме ви?
Причина зупинки.
Що саме ви не зрозуміли?
Ви мене зупиняли?
Вам вже повідомили.
Ви мене зупиняли ще раз?
Вам вже повідомили причину зупинки.
Ну, причина зупинки.
Не причину зупинки вам неодноразово повідомляли.
Мені нічого не повідомляли.
Ще до того моменту, як ви почали знімати все на відео телефон.
Мені не повідомляли взагалі нічого. У мене завжди фіксувалося все.
Що-що?
У мене фіксувалося все.
А, з самого початку?
З самого початку.
Ну так ви ж можете передивитися.
Ну я можу вам показати, а ви мені покажіть причину зупинки відео.
Вам повідомляли вже... Вам вже неодноразово повідомляли про вашу причину зупинки.
Так я вам ще раз говорю, покажіть мені причину зупинки. Мені відеофіксацію.
Так, Вадим Вікторович, ще раз питаю, копію постанови отримувати будете?
Я вам ще раз говорю, ти до мене голос не повишай, синок.
Хто повишає?
Ви.
Я не повишаю, я вас питаю, копію постанови отримувати будете?
Ну я вам говорю. Я вам говорю, хто ви такі, представтесь, будь ласка, покажіть своє ще раз посвідчення.
Так я ж вам представлявся.
Ви мене зупиняли?
Я вам 2 хвилини тому представлявся, показав вам посвідчення своє.
Ви мене зупиняли. Я ще раз говорю, зупиняли мене? Я вам ще раз говорю, ви мене зупиняли?
Ви його зафільмували на телефон. Нащо ви питаєте по 10 разів? Щоб вам хтось щось показав.
Бо тому що я не ознайомився до кінця. Я не ознайомився до кінця.
Не ознайомились до кінця?
Да.
Алло, а мені треба отойти, щоб роздрукувати. Ви ще жодного разу не пред'явили своє посвідчення.
Так я вам не обов'язаний нічого пред'являти.
Ну, це ви так вважаєте.
Демчук Максим Петрович.
Та ви вже читали 3 хвилини назад.
Дійсно до 14-го. Хорошо, все.
Добре, все нормально, більше не треба.
Да, нормально все.
Чи може тримати постійно?
Конечно, надо. Об'ясніть мені причину зупинки тепер свою.
Вам вже пояснив інспектор, неодноразово причину.
Ви мені нічого не пояснили, я ще раз говорю.
Він вам на протязі 10 хвилин пояснює про причину зупинки.
Та мені байдуже, що він там пояснював.
Дивіться тоді, Вадим Вікторович, іду роздруковувати.
Ага, дивлюсь. Кого роздруковувати?
Точно отримувати не будете?
Кого роздруковувати?
Постанову.
Мені без різниці, що ви туди йдете.
Добре, все.
Можете з нею в туалет сходити, з тою постановою.
Як скажете.
Все, до побачення.
Чекайте, чекайте на місці.
Чого ви мене затримуєте, ще раз питаю? Ну ви мене затримуєте, по якій причині? Ви хто такі? Пред'явіть посвідчення, представтесь, будь ласка.
Патрульна поліція, лейтенант поліції Кураш.
Ви мене зупиняли?
Ні, не зупиняв.
Ну так а в чому питання? Чого ви до мене підійшли?
Патрульна поліція, лейтенант поліції Кураш.
Що ви до мене підійшли?
Також вам повідомляю про відеофіксацію нашої з вами розмови.
Так мені би, я теж фіксую все.
Документи бажаєте подивитися?
Не бажаю, ви мене не зупиняли, я не збираюся.
Чекайте на місці, кажу вам.
Я кажу, ви мене не зупиняли, я не збираюся з вами говорити. Що, які питання ще раз? Що я маю щось чекати? Що ви мене угрожаєте мій рух? Я не можу поняти.
Дивіться.
Що, дивіться?
Під час спілкування у вас виявлено ознаки наркотичного сп'яніння саме.
Ну, так і що? А мені кажеться, що ти теж наркоман. І що?
Я зрозумів.
Да, да, да.
А саме неприродна блідість обличчя, поведінка, що не відповідає обстановці,
А саме що? Ну так все, які питання? Які питання? Які питання далі? Що ще? Що ще далі?
а також звужені зіниці очей, які не реагують на світло.
Ну, що? Що? Ну так все.
Пропоную вам до лікаря-нарколога проїхати, здати біологічний матеріал.
Без питань, без питань, без питань.
Добре.
На підставі чого тільки ви мене зупинили, на підставі чого ви мене маєте вести?
Вам вже все пояснено.
Та що ви мені розказуєте цю, блядь, хуйню? Хлопці. <laughs> Що далі?
Чекайте, зараз ж в плані що маєте.
Що я маю щось чекати?
Зараз ж поїдемо до лікаря-нарколога.
Чого я маю щось чекати? Чого я маю щось чекати, кудись їхати з вами?
Та давайте біологічний матеріал.
Не хочу я нікуди їхати.
А?
Чого я маю кудись їхати і щось здавати? Яка причина зупинки?
Вам уже причину зупинки інспектор повідомляв.
Причина зупинки. Все. Я поїду тільки з. Якщо ще сюди один наряд приїде, тоді я поїду тільки хоч.
Зрозуміло.
Зрозуміло? Не з вами.
Попереджаю вас, що за відмову від проходження огляду.
Я поїду. Ні, я не відмовляюся.
Ну так а ви встала за кермом.
Я не відмовляюся, я з вами просто не поїду. Я хочу других представників, щоб поліції.
Виходьте з автомобіля, закривайте автомобіль, щоб я ніхто.
Не хочу я нікуди виходити. Я на свої автомобілі поїду, ззаді вас.
Ні, у вас виявлено ознаки наркотичного сп'яніння, ви за кермом не маєте права їхати.
Да. Ні, ні, ні. У мене немає ніяких ознак. Визивайте сюди якусь експертизу, я не знаю.
Згідно наказу МВС та МОЗ 415 735, огляд проводиться у встановлених закладах.
Ага.
Наразі ближайший заклад – це Козельці.
Хорошо.
І ви присідаєте транспортний засіб з поліцейським і направляєтесь для здачі біологічних матеріалів, а саме сеча.
Хорошо.
Тому що сечі саме більше вміст наркотичних засобів.
Да, добре. Без питань. Я все знав, що від мене требується. Які питання?
Що ще раз?
Ви виходите з автомобіля, їдете?
Без питань, які питання? Ну я. І зараз приїде патрульна поліція, я визвав наряд і.
Яка?
А ми хто?
Патрульна, а ми хто?
Ні, я ще один наряд визву зараз, щоб вони мене супроводили, щоб вони мене відвезли.
Давайте, чекайте.
Давайте дочекаємося їх тоді.
Так, від керування будете відсторонені до визначення стану.
Да.
Попереджаю, що ваші дії зараз будуть розцінені як ухилення від проходження огляду. Тому ну так ви сидите в автомобілі, не виходите.
Та ні від чого я не вихиляюся.
Кажете, я поїду, але з вами не поїду.
Документи не пред'являєте.
Ну все, давайте, куди їхати?
Що це повинно означати? Козели.
Ви не їдете, ви
Де
Де, скільки кілометрів звідси?
відсторонені тут.
Я не знаю, скільки кілометрів Козелець. Ну, кілометрів 20 чи скільки.
Так, десь так. Зараз тут.
Ну давай, хорошо, без питань. Поїхали. Де припаркувати можу машину?
Ні, ви чекайте, ви ж машина.
Та я припаркую машину, що я на проїжджій частині
Ні,
Ви вже не можете
стану.
машина стоїть тут.
рухатись.
Ви не можете керувати автомобілем.
17 кілометрів.
Так а що я її тут залишу на проїжджій частині, що?
Наразі ви на бічній проїзній частині.
Хорошо.
Так, а що ви порушуєте? Вам можна?
З маячками.
А.
Розділ проходили третій.
Угу.
Коли права отримали.
Звісно, проходив.
Що ще раз?
Проходив. А ви проходили?
А.
Бачу, щось не дуже ви соблюдаєте правила дорожнього руху.
Так, а що там написано?
Вроді не критична ситуація.
А що там написано? Давайте я вам почитаю.
Та не потрібно мені читати нічого.
Лекція.
Ви розумієте, що ви обмежуєте мій час? А що ви порушуєте в населеному пункті? Ми кудись спішимо?
Що наразі порушує?
Ну, з якою швидкістю ви по населеному пункті двигаєтесь?
А ви чим міряєте?
Ну, по спідометру он я зафіксую.
Я зрозумів. Так чим наразі міряєте? Може, він погрішність в нього є.
А, ну, хорошо.
Ви ж кажете постійно, що трокан погрішність.
Угу. Да.
У нас наразі поки два способи вимірюють швидкість.
Ну, я бачу, що ви порушуєте просто.
Трокан і камера.
І зробив вам замічання, як громадянин України.
Так зауваження, не замічання тоді виходить.
Ну, зауваження.
Я зрозумів. Добре. Не всі ж ми знаємо досконало українську мову, правильно?
Ну, конечно.
Ну, цей день направлення ми. Куди сидиш?
А?
Сидиш?
Ні, я подойду за.
Ну, можете прочитати.
Пред'явіть, будь ласка, ще раз. Да.
Ні, знімати не відео.
Ну, давайте я почитаю. Я почитаю.
Там немає.
Довженко Олександр Олександрович, номер 014632. Дійсне до 27.11.2028 року. Інспектор взводу номер 2, роти номер 2 батальйону УПП в Чернігівській області.
Плани не міняються?
І направлення, будь ласка, дайте.
Там направлення це не для вас.
Як не для мене? Ну, ознайомте мене з направленням, будь ласка.
Ну, лікаря знайомити зараз.
Ну так дайте подивлюсь направлення.
Ну, вам вже фотографію робили, у вас на телефоні є.
Ну так я хочу зараз ознайомитися з направленням.
Ну, на телефоні фотографію відкрито ознайомитись.
Так при чому тут телефон? Це моя особиста річ.
Ну, у вас в телефоні фотографію взяли, зробили.
Ну, це моя особиста річ, мій телефон.
Ну, так ознайомитись.
Я хочу почитати. Дайте мені, будь ласка, почитати, що ви там.
Ну, у вас в телефоні фотографія є.
Так для чого?
А і на відео знімали вже перед цим.
А чого ви так агресивно взагалі відноситесь до мене?
Я не агресивно, я вам просто повідомляю, що ви ж до цього робили фотографії, знімали відео.
Ну яка різниця? Я хочу зараз ознайомитися.
Ну, а.
Покажіть мені, будь ласка.
У вас вже є ця інформація.
Так ви мене взагалі нічим не ознайомлюєте.
Доброго дня.
Знаєте,
А ви сюди?
Ознайомте мене з направленням.
у вас фотографії, відео вже є у вас.
Ну яка різниця, я зараз хочу в своїх руках ознайомте мене.
Я багато теж чого хочу.
Так це моя законна вимога, ви маєте право мені надати ознайомити.
Добре. У вас вже є відео, фото, ви вже стояли, ознайомлювались, дивились, читали.
Так яка різниця, це мій особистий річ, це мій телефон.
Я ж не буду вам.
Я не читав, ви мені взагалі його не показували. То, що я на
Зараз у лікаря почитати.
Направлення пишеться для лікаря, а не для вас.
Так яка різниця, я хочу ознайомити, що ви там написали.
Там написано заклад, куди ми направляємось. Ваші анкетні дані згідно бази ХПНП.
У нього є фотографія, є у людини
Ну покажіть, будь ласка, я хочу ознайомитися. Там же ж немає
Дивіться, згідно бази ХПНП.
фотографія.
секретної якоїсь там інформації немає.
Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце вашого проживання.
Ну так секретної інформації там немає.
Там уже фотографія, відео у нього вже є.
Також там зазначено день, місяць, рік та час, коли були виявлені ознаки.
Я розумію. Я хочу теж подивитися.
І перелік ознак.
Так я хочу подивитися.
І все. І дані інспектора, який склав це направлення.
Угу, хорошо.
Все. Ознайомитись ви можете на своєму власному телефоні, вам дали сфотографувати.
Це мій власний телефон, я буду ознайомитися, коли захочу.
Дивіться, ви попросили, вам дали сфотографувати направлення. Ви можете на телефоні ознайомитись з ним.
Так, а зараз ознайомте мене.
Направлення пишеться не для вас, а пишеться для лікаря.
Доброго дня. З вашого дозволу я буду вести відеофіксацію, можна, будь ласка? Я вас знімати не буду, просто...
На освідування згодні?
Да, згоден.
Згоду підписую.
Ага. Можна ручку, будь ласка.
Освідування буде включати проходження і на драгері.
Без питань, як завгодно, як вам удобно.
Якщо швидкий експрес-тест буде позитивний, то аналізи будуть відправлятися на Чернігів далі в
Набирайте воздуха, видихайте до щелчка. Мгм.
Угу.
Фамілія?
Мгм. Так, сейчас мочу ще підете здасте.
Да, без питань.
Помідорочку, да?
А це направлення, по якому мене направили, так я розумію?
Да.
А можна, будь ласка, я так на відео?
Так ви сфотографували, що вам ще відео знімати?
То щось незаконне я роблю, чи що? Чи не можна мені?
Та ви по 10 разів питаєте посвідчення.
Так яка різниця? Яка різниця?
Ні, я питаю, чи все з вами добре.
Держіть баночку.
Зі мною все добре. Ну, я
Ну я бачу.
Держіть баночку.
зараз усвідомлю десь про це.
Давай зразу дві баночки. Якщо буде позитивний, щоб ми потім не ждали.
Так, а куди?
Та я одну просто в ванну, да і все, я потім разберу.
Туалет справа там.
Да, все. А це що за препарат, розкажіть?
Це тест на наркотики.
Ага. Хорошо.
Воно там ще не зробилося. Надо подождать.
Почекаємо.
Все воно негативно. Можна ще трохи полежить.
Іди скинь свій логін і пароль. Я тут інтернету не набрав чомусь.
Да, ну теж.
Київстар.
Логін скинув?
Да.
Що тут у нас? Ага, все негативно, точно.
Я не наркоман, там все нормально може бути.
Все негативно.
Це поліція просто у нас така.
А на що вас привикла це?
Так ніхто ж не казав, що він наркоман.
Не знаю. Наша поліція наш береже. Називається.